Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Сьогодні мені телефонувала одна пані щодо одного зі звернень, так, які, ну, з моєї обліковки роблять добродії у Краматорську. От, і вона там мені каже, от, каже, я вже третій рік в Португалії, і до мене звертається там влада згідно вашої скарги там на Москвороту вивіску, на рекламу. Я давно не той ФОП, мене там вже давно немає, я на це не можу вплинути. Кажу, пані, мені, ну що ви від мене хочете? Мені байдуже. Мені абсолютно начхати, що, де, хто, коли і як. Українська Україна не має містити жодного слова московицької в публічному просторі. Це заборонено. Моя молода команда робить звернення згідно державних ресурсів. Закон, в законний спосіб. Куди держава переспрямовує приписи, куди відправляє комунальників, кому виписує штрафи, звідки їх будуть платити ці штрафи, з Португалії, з Австралії, з Канади, з Марсу. Мені начхати. Ми разом тут, в Україні, розбудовуємо, захищаємо, захищаємо єдину можливу переможну українську Україну. І в ній жодного місця в публічному просторі антиукраїнському москворотому непотребу, вірусу немає і крапка. На ваші проблеми, ФОПи, реєстрації, гроші, подорожі, скільки вас тут нема, абсолютно мені байдуже. От, ну, вона, до речі, гарною українською зі мною спілкувалася. І каже, ну, гаразд, зрозуміло, добре, дякую, бувайте здорові. Кажу, навзаєм, на все добре, до побачення. От таку от я сьогодні мав розмову з Португалії, так, на секундочку. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.